Малята, якщо ми визирнемо у віконечко, то ми з вами побачимо, що зараз все вкрите білим-білим снігом. Але вчора в нас ще йшов дощик, тому сьогодні я пропоную вам намалювати дощик. Малята, а для роботи нам з вами знадобиться ось така хмариночка, фарба синього кольору і волога серветочка. А перед тим, як ми почнемо з вами малювати, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Дощик, дощик, накрапайчик, барабанить в барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець.
Отже, ну що, підготували ми пальчики? Тоді приступаємо до роботи. А малювати ми з вами будемо не пензликом, а пальчиком своїм. Тому ми беремо пальчик та набираємо фарбу. Ось так. І де в нас хмаринка, під низом ми будемо ставити ось такі крапочки, як дощик. Ще набираємо і ще ставимо. Дощик, як в нас іде, кап-кап-кап. І продовжуємо ставити ось такі краплиночки дощику.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти.
І ось такі краплиночки дощику в нас з вами, дітки, вийшли. Пальчик ми витираємо серветочкою. Я з нетерпінням буду чекати на ваші малюночки. Я з задоволенням подивлюсь на ваші краплиночки. До побачення, малята!